Саша Кулік, ви мене вже втомили, ви вже моїх підписників втомили, забанить. Не буду я вас банить, ви відпишіться краще самі. Ви сидите там на тихушно і все набираєтесь досвіду, то набирайтесь тихо, свого ветеринара, краще їх взагалі не мати. Я за себе скажу, <clears throat> в тому році я півроку бігала по людських лікарях, щоб мені поставили один дебільний діагноз, понімаєте, один. Я витратила купу грошей, щоб мені поставили один дебільний діагноз. Ну, проблема у нас в Кривбасі з лікарями. Ну, я ж вроді зрозуміла в тій публікації, розповіла. Проблема у нас, розумієте? У нас треба метал, бабло і бандити, все. Де мені його брати, того лікаря? Господі, де мені його брати? Саме тому, що я не довіряю лікарям, я підіймаю своїх цуценят так, щоб у людей не було далі, знаєте, своїх ветеринарів і там своїх етих. Не без того, що є нюанси. Розшифровку аналізів, от вірите, я залила в чат GPT те, що мені вчора сказав лікар. Один в один, як наче читав, то, знаєте, як наче перечитував. Так що не меліть ви ерунду. Наразі, на жаль, ситуація в Україні, вона така. У нас не людей не лікують, ні собак не лікують, та і все. За Харків чула, що в Харкові там є гарні клініки, які вартують дуже багато грошей, і не кожен може собі те дозволити. Ну, а я не в Харкові, я в Кривому Розі. В нас, на жаль, ситуація в Кривбасі критична з приводу ветеринарних клінік, та й все.